Росіяни наближаються до Дніпропетровщини. Влада почала евакуацію прифронтових сіл. Ситуація під Покровськом загострюється. Детальніше про останні події на фронті розповів вже за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. На Дніпропетровщині почали евакуацію населення. Зокрема, людей вивозитимуть із сіл Синельниківського району: Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарова Балка. Зазначається, що це обов'язкова евакуація. Вивозити будуть родини із дітьми або з їхніми законними представниками. Отже, евакуювати жителів сіл планують за попереднім узгодженням дати і часу виїзду з обов'язковою реєстрацією у збірному пункті в Межовій. Людям необхідно взяти з собою важливі документи, гроші, медикаменти, їжу і воду на кілька днів, а також теплий одяг і взуття. Судячи з мапи Deep State, людей вивозитимуть із населених пунктів, що розташовані за вісім-дванадцять кілометрів від лінії фронту, недалеко від адмінмежі Дніпропетровської та Донецької областей. Українські військові повідомляють, що командування Р Ф наказало своїм бригадам прориватися на Дніпропетровщину до дев'ятого травня. За словами бійця з позивним Алекс, йдеться про ультиматум. Або окупанти виконують наказ, або їх усіх посадять. Вочевидь, якщо загарбники і підуть в наступ на Дніпропетровську область, то рухатимуться з По-, з Покровська. Значить, ситуацію там описує військовий з позивним Мучной. Він каже, що росіяни утримують східну частину Удачного. Також наші бійці щодня відбивають штурми в Котлиному, ворог гатить авіацією, кабами, дронами. Паралельно тривають бої у Звіровому, в Піщаному та Шевченку. Також окупанти продовжують атакувати позицію Зе Се У в напрямку Зелена Новоукраїнка. Ворог контролює південь Лисівки, там точаться дуже важкі бої, так пише Мучной. Інший військовий з позивним «Каліфорнія» з п'ятдесят дев'ятої бригади в коментарі Бабелю розповів, що на південно-західному відтинку від Покровська проти його бригади стоять одразу дві армії ворога. Кількість росіян на напрямку в десятеро більше. Це дозволяє окупантам просуватися. За словами воїна, на штурми противник безперервно йде малими групами по десять осіб. Знищувати всіх не вдається через брак ресурсів. Техніку ворог використовує нечасто, замість цього атакує на мопедах і навіть на самокатах. Основна ставка на масовість і повне ігнорування втрат. Водночас командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої бригади Андрій Назаренко розповів журналістам, що за добу вдається знищити сто-сто десять ворожих солдатів. При цьому тиск на оборонців зростає, адже Росія вивільнила підрозділи з Курщини, а також перекинула їх під Покровськ. За словами підполковника, щодня загарбники скидають каби, запускають артснаряди, мінометні міни, еф пі ві-дрони, відпрацьовують дронами-скидами, а також шахедами. Російське угруповання в Україні можуть уже найближчим часом посилити бійці ка ен де ер. Голова Комітету Держдуми Р Ф з оборони Андрій Картаполов не відкидає варіант, за якого північнокорейців перекинуть на інші напрямки. Каже, наразі вони завершили виконання завдань і готуються до наступних. В разі чого зустріти підкріплення росіян є кому. Бійці бригади «Спартан» Нацгвардії України показали, як знищують ворожі укриття на Донеччині. Під час оборони Покровського напрямку вони за допомогою дронів виявили позиції загарбників і завдали по них вогневого ураження. Кажуть, сховатися не вийде навіть під землею.
Українські бійці зазначають, що росіяни штурмують їхні позиції і вдень, і вночі. Попри всі зусилля, прорватися до Покровська їм так і не вдається. Тому вони просто рівняють місто із землею. На знімках з Покровська видно пожежі у багатоповерхівках після прильотів ворожих снарядів. Складно знайти вцілілу будівлю, усі вулиці у вирвах від російських авіабомб. Колись мирний і квітучий Покровськ нині нагадує цвинтар. Ось так виглядає справжній руський мір. За даними Генштабу, тільки минулої доби окупанти на Покровському напрямку провели п'ятдесят дев'ять атак неподалік близько двадцяти населених пунктів. Дещо південніше на Новопавлівському напрямку підрозділи Р Ф двадцять три рази штурмували позиції З С У у Привільному, Костянтинополі, Одрадному тощо. Не менш гаряче нині під Лиманом. Генштаб повідомляє про вісімнадцять спроб росіян вклинитися в нашу оборону біля Катеринівки, а також Колодязів, Ямполівки та інших населених пунктів. Все ще не вдається противнику встановити контроль над Торецьком. Загарбники провели чотирнадцять атак в районах як самого Торецька, так і Дружби, Диліївки, а також Дачного. Ще шість разів росіяни атакували на Сіверському і десять разів на Краматорському напрямках. Найгарячішим напрямком досі залишається Покровський. Штурми там не припиняються ні на мить. Про це в інтерв'ю «Фабриці» розповів політолог і військовослужбовець З С У Кирило Сазонов.
Там двадцять чотири на сім йдуть штурми, найбільше на південь і південний захід від Покровська. Але ж ти бачиш, спроби йдуть, не змінюється карта або змінюється не на їх користь. Те, що їм не вдається просуватися, це не значить, що там було тихо. Там досить активно, безперервно. Зараз, кажуть, навіть стало гарячіше, але там і було не тихо. Але по результатах в них не виходить. Ми бачили, як вони проривались на трасу е, Покровськ-Павлоград, яка йде на Дніпропетровщину, населений пункт Котліно. Вони туди зайшли десь місяць тому, там їх розібрали на шматки десанта, десантура наша двадцять п'ятої бригади, вибили їх з Котлина, причому поклало дуже багато. Десь тиждень тому південніше Котліна теж їх вибили з позицій. Тому на Покровську гаряче, вони штурмують постійно, але, як бачимо, в них немає успіхів, навпаки, з деяких позицій їх наші вибили. Але там зараз, стосовно кількості штурмових дій, це найгарячіший напрямок зараз на всій лінії фронту.
Um, я от що намагаюся зрозуміти. Якщо зараз, типу, йдуть розмови про перемир'я, Інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни готують, вони там навчають, значить, своїх бійців їздити на мотоциклах, правильно їздити на байках, ну, те, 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 що ти розповідав. От ти сказав про те, що там сто, сто мотоциклів за раз. І інститут пише про те, що це дає свої певні плоди, тому що їм вдається доволі швидко проходити кілзон. Що нам можна зробити для того, аби ось цю тактику росіян також нівелювати, щоб вона для них стала неактуальною? Це треба щось, щось вигадати нове?
Юр, це війна, постійно щось вигадують нове, щось шукають, хтось щось, ну, знаходить якесь рішення, хтось контррішення. Так, байки – це, ну, важка проблема, насправді це є таким, ну, новим. Так з ними важко боротися. Зараз що можна зробити? Ну, дрони працюють, як працювали, кулемети працюють на більш, на відстані, яка ближча. Ну, міни теж, міни треба закладувати, це є в нас теж наземні дрони, так звані, які розкидують ці міни, можна їх кидати із дрона з повітря. Тобто багато є засобів, багато цікавих рішень зараз шукають хлопці, бо з одного боку мотоцикл – це досить швидка штука, по ньому важко влучити, але він досить вразливий. Мотоцикл, на квадриках є спроби наступу. Тобто це постійно, війна змінюється, змінюється, ну, щомісяця, ну, щомісяця, щопівроку інше рішення. Тому я не знаю, що зараз знайдуть хлопці нового, над цим працюють дуже активно. І ми щось нове вигадуємо, і ворог щось нове вигадує. Так, війна змінюється, вона дуже динамічна. І ті військові доктрини, які були десь до двадцять другого року, їх взагалі можна вже в картину спустити, бо такого нема. Так, так, всі постійно знаходять щось нове. І дуже головне завдання наразі так, і це показали Покровськ, і Курщина, і Торецьк, і Часік, що ця кілзон – це зона ураження між позиціями, саме там ворог несе максимум втрат. Саме таке завдання і нашої роти вогневої підтримки, і батальйонів вогневої підтримки, які працюють з артою, з дронами, з мінометами, з кулеметами, щоб наші піхотинці ворога взагалі не бачили. Щоб він вийшов зі своїх позицій, а до наших не доходив. Це, звісно, ідеальний сценарій. Не завжди, далеко не завжди це вдається, але над цим працюємо. І коли ось ця кілзона, зона смерті, зона ураження досить проработана гарно, як на Покровському напрямку, наприклад, то вже не важливо, скільки їх буде. Вони всі там ляжуть, вони до наших позицій не дійдуть. Тому так, ну, якнайшвидше її здолати, для цього йде в хід і мотоцикли, і самокати, мопеди, велосипеди, ну, баги, жигулі, все, що завгодно йде в хід для того, щоб якнайшвидше здолати цю зону. І, і ми так само, коли ми переходимо у контратаки, ми стикаємося з тими самими викликами, нам теж це треба вирішувати. Єдине виключення, коли ти заходиш на позиції противника, буквально в нього на плечах. Но це виключення.
Куди ворог кидає основні сили, щоб захопити Покровськ? Детальніше ситуацію описав наш військовий аналітик Василь Пехньо. Послухаймо.
Важким є напрямок на сам Покровськ, де чиниться найбільша кількість все ще бойових зіткнень, Лисівка, Сухий Яр, Даченське. Тобто ось ці райони, які двадцять п'ята повітряно-десантна бригада утримує. Ви бачите, яка тут широченька сіра зона, яка є якраз таки в тому числі і зоною, ось цією кіл-зоною, зоною смерті для російських окупантів, окупантів, як і район дещо західніше, район населеного пункту Шевченко. Тобто це два Даченське, Лисівка та Шевченко, це три, по суті, що ворота до самого Покровська, які е, утримуються нашими військами.
Незважаючи на значну перевагу в особовому складі, окупантам не вдається прорвати оборону Покровська на жодній з ділянок. Хоча відповідне політичне завдання перед російською армією все ще стоїть, так зазначає військовий експерт Олег Жданов.
Покровское направление. Ну, здесь опять наращивание усилий со стороны российских оккупантов. шестьдесят пять штурмовых действий. И, кстати, начали, российские оккупанты начали активничать на северном фланге Покровского направления. То есть, если раньше был центр и южный фланг, туда ближе к Новопавловскому, ближе к трассе от Курахова, то сейчас они переключились на северный фланг Покровского направления и там пытаются вдоль трассы двигаться в направлении развилки на Константиновку. Скорее всего, это связано с тем, что они хотели подтянуть одновременно Торецкое направление и Покровское направление. На Торецком направлении они дошли до Сухой Балки, и после этого мы их остановили. И сейчас российские оккупанты топчутся на месте, несмотря там на количество штурмов в полтора десятка. А вот что, что делает российское командование в этих случаях, мы с вами прекрасно знаем. Они устраивают вариант качели. То есть они начинают перебрасывать свои усилия с одного участка на другой. Если здесь не получилось, надавили, не получилось. Надо что сделать? Перебросить на соседний участок. Что они и сделали? Они перебрасывают на соседний участок усилия, и северный фланг Покровского направления начинает давить на наши позиции. К сожалению, здесь северный фланг, там давно не было высокой боевой активности, там в основном все обходилось в последнее время позиционными боями, перестрелками и обменом артиллерийскими ударами. Поэтому э, наши войска в результате такой э, высокой боевой активности со стороны российских оккупантов, в результате применения, интенсивного применения авиации и артиллерии, вынуждены были оставить несколько позиций, и враг э, оккупировал Калиново на северном фланге Покровского направления, а также продвинулся в районе Березовки и Тарасовки. Видите, на карте э, они осуществили, осуществили продавливание наших, нашей обороны, и наши войска вынуждены были отойти буквально на несколько позиций вглубь нашей, нашей обороны. Противник сейчас пытается закрепляться на новых рубежах, но посмотрим, как это ему удастся на, на сегодняшний день. Дело в том, что сутки на сутки не приходится. Иногда они продавливают нашу оборону, а потом бывает, что мы контратакуем на коротких на дистанциях, на узких участках и возвращаем себе ранее утраченные позиции. Но на сегодня мы констатируем, что Калиново перешло под контроль российских оккупантов, а в районе Березовки и Тарасовки на Покровском оперативном направлении наши войска э, оставили несколько позиций. Враг имел частичный успех. Но в остальном Покровское направление, вся линия фронта стоит без изменений. Все штурмы и атаки наших позиций были отбиты нашими войсками. Причем это ж центральная часть, это Покровск, Мирноград. Южная часть, это туда ближе к Курахово, в сторону Днепропетровск, границы Днепропетровской области. То, что враг пытается выполнить политическую задачу.
Про всі найважливіші події на фронті, як завжди, можете дізнаватися лише на нашому YouTube-каналі, тому підпишіться на Фабрику новин, поставте вподобайку. Дякую за увагу і до зустрічі.